Донецький напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Саме тут працює батальйон безпілотних систем «Небесна Кара». Їхні ударні важкі дрони, відомі як «Баба Яга», знищують техніку, заміновують території та цілять прямо в укриття ворога. Щоб визначити недоліки та вдосконалити роботу, їх постійно випробовують на полігонах в умовах максимально наближених до бойових. На одному з таких побувала наша кореспондентка Руслана Сушко. А підтримати роботу наших захисників ви зможете донатом, зісканувавши ку ар-код у правому куті екрану.
На полігоні вже знайома Баба-Яга. Так називають нічні дрони, які використовують для логістики, дистанційного мінування і прицільного враження ворога.
Ними працюємо взагалі саме частіше на дев'яносто відсотків це вночі, але якась необхідність і днем працюємо, і коли крайні моменти піднімаємо і днем.
Це важкий ударний бомбер. Працює на висоті близько ста метрів. Робочий цикл одного – понад сто вильотів. Його унікальність у вантажопідйомності та дальності.
Максимальна дальність до двадцяти кілометрів – це, звісно, і ме-, менше навантаження. Якщо ближча дистанція, то більше навантаження. До двадцяти кілограмів десять кілометрів – це стабільно.
Один борт готують до вильоту щонайменше п'ятнадцять хвилин. Буває і весь день. Усе залежить від бойових умов. Встановлюється скоба, на неї кріпиться боєприпас, і дрон летить на завдання.
Все, спорядили, далі на дрон, чеку видергнули і все, він полетів.
Серед скидів переважно кумулятивні або осколково-фугасні снаряди. Всі вражають по місцях скупчення окупантів.
чотирнадцять, ну це було, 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 було муашками, якщо не ошибаюсь. Це доволі таки новий снаряд у нас, він не так давно. Ми щоб так дуже не працювали. Зараз тільки питаємося ним працювати. В принципі, показує все хорошо.
Ефект від скиду не лише точковий. Фугасно-авіаційні боєприпаси залишають після себе воронки і зону ураження.
Оце е, в нас е, від двох попередніх скидів е, такі воронки. Це теж у нас осколкові боєприпаси, але більше, більшої потужності. Відповідно, зона ураження в них значно більше. Отакі сліди вони залишаються. Перший і другий вони лягли майже е, в одному тому самому місці.
При підриві фугасної авіаційної бомби створюється вибухова хвиля, яка вражає особовий склад ворога та легку техніку.
А оце його рештки. От вони також е, мають по собі е, таку невеличку, але осколкову дію. От таке, якщо по ворогу прилетить, то це мінус рука, мінус голова, мінус нога.
Такі тренування проводять, щоб визначити недоліки та перевірити борти в умовах, максимально наближених до бойових.
Буває таке, коли скобі немає за що зачепитися, за зачеп, за серву, щоб Б К полетів, то ми робимо підложку, шматочок гуми або шматочок невеликої деревини.
З Донеччини Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».